Він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу, нависли думи хмарою важкою. От-от з них стрілить ясна блискавиця, і цілий світ осяє. Ох, коли ж, коли вона розіб'є темну хмару? Хоч би мене убила блискавиця, я прагну, прагну, щоб вона злетіла, щоб хоч на мить чоло те просіяло. Годівлю дав юрбі, тілам і душам, всім дав спокій, а сам у сій пустелі пасе думок отари нещисленні. Нема їм впину, а йому спочинку. Який він одинокий, Боже правий! Невже йому не можна помогти? Невже він завжди буде одинокий? Месія прийде в славі світ судити. Так сказано в пророцтві, більш нічого. І правда, і милосердя – все для світа. А для Месії що? Чи тільки слава? Війна і звада, смерть, недуги зникнуть. Мир буде на землі і щастя в людях. А для Месії знову слава вишніх і тільки слава? Ох, яка ж то кара Месією, що світ рятує, бути! Всім дати щастя і нещасним бути. Нещасним, так, бо вічно одиноким. Хто міг би врятувати його самого від самотини, від страшної слави? Чого ж це я слідом за ним блукаю? Чого? Сама не знаю. Певне, дух мене сюди завів на певну згубу. Ну що ж, нехай, мені тут гинуть краще, ніж в іншім місті. Я загину тут. Я вигострила погляд у пустині, мов соколиний зір. Все виглядала, чи він хоч не подивиться на мене. Не подивився і не обернувся. Занадто вже буйна була надія. Чого ж я сподівалась? Я не знаю. Про це співати можна, а сказати слів не стає.
Яка була юрба за ним, як він ходив по Галілеї, і кожний встиг торкнути хоч одежу, хоч край плаща Месії. Тільки я торкнути не посміла, бо нічого просить не мала в нього, ні здоров'я, ні страви на безхліб'ї. Я не знаю, чого я йшла з юрбою. Він нікому не відмовляв потіхи і поради. Кому що бракувало, він давав. А що ж мені бракує? О, Месіє! Ти, може, знаєш?